Обожнюю цю пору дня, обожнюю ці вулиці, обожнюю ці п'ять мільйонів жителів. Це Київ, столиця України, гордий і сильний, що пережив випробування російського наступу і тисячі тривог. Живе, наповнене життям місто, що вижило завдяки З С У і незламності його жителів. Але чим довше триває війна, тим більше потреб у міста і України. Я Марк Куцевалов. До війни я займався комедією. З початком війни я став волонтером. Але при цьому я був і є, і буду завжди німцем. Тому мене зачіпає, що багато хто вважає, що Німеччина нам мало допомагає. Вони дають багато чи мало? Вони дають те, що потрібно, або те, що в них є. І навколо цього багато спекуляцій. Я вирішив спитати у киян, що б вони хотіли попросити та за що б вони хотіли подякувати.
Щоб нам більше допомагали. І слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякуємо за ті П П О, які вже є, але можна більше.
Собаку хотел, хорошую породу вывели.
О. А, о, німецька.
Это немецкая.
Таурус. Я вирішив з'ясувати справжні обсяги німецької допомоги для України і з чим їм доводиться стикатися, щоб ухвалити черговий пакет для нас. Я зараз перебуваю біля німецького посольства. Німецьке посольство – це єдине місце в Україні, де німці так само сильно, як і ми, вимагають від Шольца тауруси та патріоти. Багато разів проходив тут поруч, але зараз я вперше зайду всередину, щоб дізнатися, чи чутно, коли хтось проходить поруч і каже: «Німці, дайте, будь ласка, Таурус, Таурус, Таурус». Я з усіма дуже привітно вітався і намагався максимально всім сподобатися, тому що не знав, від кого конкретно залежать поставки таурусів. Я ніколи не був у посольствах, і мені важко порівнювати німецьке посольство з якимось іншим. Але я точно знаю, що це єдина будівля, в котрій росте справжнє дерево. Мені здається, що це свідчить про те, що люди, які тут працюють, вміють розв'язувати складні задачі і вирощувати дерева всередині будівель. Це посольство Німеччини? О, фух, я дякую.
Да, це посольство Німеччини. Це дуже стильне і сучасне місце. Всупереч очікуванням, тут немає ніякого запаху жарених ковбасок і пива.
Я відчув атмосферу дому. Терміново захотілося навести скрізь порядок. Це в нас у німців у крові. Наші прапори не повинні лежати закритими в шафі. Прапори створені для того, щоб на них дивилися. І ми вирішили повісити їх у кабінеті.
I'm sorry. Um, my present for you is... Oh. <laughs>
Але, як виявилося, цвяшок від календаря може витримати тільки календар.
Uh, happy birthday.
Oh yeah, thank you.
Домовилися, що з Німеччини вишлють спеціальний цвяшок для прапорів, і ми повісимо їх пізніше. Все більше і більше я відчував атмосферу своєї історичної батьківщини. Ммм, Герольштайнер. Я згадав, що прийшов без подарунка. Мені хотілося віддячити Німеччині за все добро, яке вона зробила для нас. Якби не Німеччина, мене взагалі б не було б на світі. І сюди, замість мене, прийшов би хтось інший. Я так хотів справити враження на посла, що абсолютно випадково зіграв його улюблену мелодію.
Oh, hi.
Welcome.
Hi, Mark.
Вітаю вам. Hi, Mark.
Oh, вітаю. Let's go your cabinet.
Yes, please.
Мартін Єгер, посол Німеччини в Україні, великий друг України. Єгер курирує багато питань допомоги. Мартін приїхав до нас шатеном і посивів вже на посаді. Пан Єгер провів мені екскурсію по посольству. Мені дуже сподобалось всередині будівлі. Уявляю, як би мені сподобалось перебувати в цілій Німеччині.
Пан посол, добрий день. Дякую, що запросили. Мені дуже приємно тут знаходитись, тому не буду витрачати час. Дайте, будь ласка, системи «Петріот».
Добрий день, вітаю вас в посольстві.
Я дуже радий, що ви прийшли. І я можу одразу пообіцяти, вже цього літа ми передамо Україні ще одну додаткову систему «Петріот».
Поки ми знімали цей випуск, Німеччина вже передала Україні ще одну установку «Петріот», а зараз тільки половина програми. Хм, навіть не уявляю, що ж буде до кінця випуску.
Бути послом у воюючій країні – це завдання з зірочкою. Тому хотів запитати, що найважче у вашій роботі зараз?
Бути послом тут – це дійсно дещо особливе, тому що в країні йде війна.
І моє завдання тут – допомогти Україні перемогти у цій війні. І я разом з іншими також допомагатиму Україні на шляху до Європи, оскільки ми вважаємо, що Україна має бути членом Європейського Союзу, а також членом НАТО.
Zu begleiten nach Europa, denn wir glauben, dass die Ukraine in der Europäischen Union und auch in der NATO sein.
Ще на початку війни ваша країна відправляла дуже багато допомоги нашій країні. А, так, це не вогнева підтримка, яку б нам дуже хотілося, але зараз часи змінилися, і тепер підтримка Німеччини вже більш широка. Вона і військова, і гуманітарна. А, скажіть, будь ласка, що з цієї допомоги вам найбільше всього запам'яталося?
Так, ми багато допомагаємо у сфері протиповітряної оборони.
Ja, wir machen viel in der Luftverteidigung, das haben wir eben schon besprochen, aber es gibt auch ganz andere Bereiche.
Це ми вже якраз обговорили.
Wir haben zum Beispiel hier in Kiew Feuerwehrautos geliefert, sehr wichtig, glaube ich.
Однак є і зовсім інші сфери. Наприклад, ми передали місту Києву пожежні автомобілі. Це, я вважаю, дуже важливо.
Oder wir helfen im Bereich der Kultur.
Ми також надаємо допомогу у галузі культури.
Wir haben hier dem Museum der Geschichte der Ukraine geholfen, bestimmte Dinge zu digitalisieren.
Ми допомогли Музею історії України оцифрувати певні матеріали.
Я не міг відмовити собі в задоволенні скоріше побачити машини, про які сказав пан Єгер. Для цього я вирушив у... Вибачте, я не можу сказати, де це. Це секретне місце. Дивіться на те, що показувати можна. Ласкаво просимо в Україну. Ну що, застоялися в своїй спокійній і ситій Німеччині. Тут ви розімнете свої рукави і будете працювати, доки не стане тут так само спокійно, як в місті, з якого ви приїхали. Може, десь Тауруси передали. Оскільки німці дуже педантичні до дрібниць, і я сам почасти німець, то зараз я перевірю, звідки ці пожежні машини приїхали. Пахне Німеччиною. Але на задньому фоні я відчуваю запах Польщі. Хм, мабуть, підкачували по дорозі. Ця машина заводиться натисканням на кнопку, тому за ключі від неї довелося побитися з усіма охочими. Зараз поряд зі мною знаходиться начальник караулу пожежної частини Олександр. І мені б хотілося почути, і всім нам, що це, що це за машина.
Це автомобіль спеціального призначення, автомобіль повітропінного гасіння. Його основне призначення – це подача повітропінної суміші. На цьому автомобілі знаходиться шість генераторів піни середньої кратності. Один генератор піни середньої кратності за секунду дає шістсот літрів об'єму піни.
Ця пожежна машина має генератор піни і може гасити пожежу п'ять годин. Тобто ви два рази встигнете подивитися «Титанік», а вона ще буде гасити.
Де цей автомобіль зазвичай використовується?
Зазвичай це розвинуті пожежі, на яких зберігаються паливно-мастильні матеріали, нафтопродукти. Також цей автомобіль він використовується і використовувався уже під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів, ТЕЦ. Даний автомобіль навіть виїжджав уже в Одеську область, пропрацював, якщо я не помиляюся, близько десяти годин.
Угу.
Таких автомобілів в Україні не так багато, як хотілося б. На даний момент вони є в Києві, а також в місті Харкові.
Дякую. Ну що ж, давайте перейдемо до наступної машини.
Угу. Це спеціальний автомобіль, колінчастий підіймач, його висота сягає сорока п'яти метрів. Цього достатньо для того, щоб проводити евакуацію людей з п'ятнадцятого поверху в середньому.
Усі ми в дитинстві мріяли стати космонавтами. Ех, якби ми знали, що в майбутньому будуть такі пожежні машини. Пожежна машина повністю комп'ютеризована. Усе працює максимально ефективно. Таке відчуття, що німці придумали пожежі і знають їх на пам'ять. Якщо перераховувати всі характеристики цієї машини, то ця зйомка закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. Є відчуття, що ця машина розумніша за мене. А значить, вона, на відміну від мене, змогла б закінчити інститут. Тому далі цей випуск веде пожежна машина.
Мені подобається в Україні. Я дуже звикла до свого екіпажу. Вони за мною доглядають, миють мене, дарують мені квіти, возять у кафе, ремонтують. Жартую. Я ж із Німеччини. Я не ламаюся.
А це В'ячеслав. В'ячеслав, привіт.
Доброго дня, мене звати Таращенко В'ячеслав, я капітан служби цивільного захисту і перебуваю на посаді начальника гірничо-рятувального відділення групи гірничо-рятувальних робіт у місті Києві.
Що це поряд з нами? Тому що такі апарати я називаю мотоблок. Можливо, у вас є інша думка.
Думка, власне, є, і вона зовсім інша. Це робот для дистанційного пожежогасіння масштабних пожеж з високим тепловим випромінюванням. Може тягти за собою до чотирьох тисяч кілограмів ваги.
Тобто на нього щось можна причепити, так?
Звичайно, звичайно, тут під'єднують рукавну лінію задля того, щоб гасити дистанційно. Тобто дальність керування даним пристроєм до ста п'ятдесяти метрів з пульта керування, якщо з автомобіля, там вже до двох з половиною кілометрів. Він під'їжджає до краю пожежі і за рахунок дальності подачі водяної суміші, як води, так і пінозмішувача, шістдесят п'ять метрів може подавати на найдальшу відстань. Тобто таким чином він допомагає, допомагає дистанційно за рахунок меншого впливу на людський організм гасити пожежі.
Угу. Чи важко навчитися керувати цим роботом?
Е, ні.
Це подарунок від німців.
Це подарунок від німців, звичайно, що ми, за який ми дуже вдячні, їх в Україні вже декілька, і вони надзвичайно, надзвичайно допомагають, власне, українським рятувальникам гасити дуже складні пожежі і, власне, після прильотів зі сторони агресора.
Я не хочу вам брехати і ховатися. Я скажу вам чесно, доки мене не знімала камера, я бібікав. Величезне дякую Німеччині за такий подарунок. На такій машині працювати одне задоволення. Але хочеться побажати нашим хоробрим Де Ес Ен Ес, щоб якнайшвидше настала перемога. І таку машину використовували би менше. Ви проживаєте в Києві і разом з нами ви переживаєте ракетні обстріли. А скільки разів на день ви піднімаєте слухавку, набираєте Бундестаг і кажете: «Пора надати Айрісті, зараз було дуже гучно».
Ich rufe tatsächlich immer wieder in Berlin an und sage, wir müssen mehr tun.
Я дійсно постійно телефоную до Берліна і кажу, ми повинні робити більше.
Und äh, wir tun das.
І ми це робимо. У сфері Пе Пе О, я гадаю, Німеччина робить стільки, скільки не робить майже жодна інша країна.
Deutschland ist, glaube ich, in der Luftabwehr so viel wie kaum ein anderes Land. Wir haben Patriots geliefert, wir liefern immer mehr I R I S Ts, es werden noch äh, eine ganze Zahl von I R I S T-Systemen kommen.
Ми передали системи «Петріот», ми передаємо все більше Айріс-Ті. Значна кількість систем Айріс-Ті ще надійде. Ми також передали Україні «Гепард» і зовсім нову систему, вона називається «Скайнекс».
Und wir haben auch den Gepard ins Land gebracht. Das ist ein ganz neues System, das heißt Skynex.
Ми багато говорили про різну допомогу. І пан Єгер розповів про допомогу у збереженні історичної спадщини України. Мені захотілося дізнатися про це детальніше. Я перебуваю у скарбниці Національного музею історії України. Ні, ще не як експонат. Саме тут зібрані найцінніші предмети, які знайшли археологи. І вирішили не залишати їх собі, а чесно передали музею. У скарбниці Національного музею України зібрані найцінніші експонати. А де зібрані менш цінні та середньоцінні експонати, я не знаю. В музеях зберігаються речі, якими вже незручно користуватись. Наприклад, глиняні глечики або перші айфони. Наприклад, я знаю, що в музеях зберігаються речі, які нагадують нам, ким ми були, з якого посуду їли, який одяг вдягали, щоб сподобатися один одному, чим один одного вбивали та які продукти купували в стародавніх супермаркетах.
У музеях дуже дивні правила. До експонатів не можна торкатися, тому вони пошарпані та зламані. А от якби до них можна було б торкатися, їх би вже давно полагодили. Музей – це ідеальне місце, щоб зрозуміти, як змінилося наше життя. Навіть тварини не мають такого вигляду, як раніше. Їхні голови стали меншими. Дуже багато експонатів було знайдено випадково ще в процесі розкопок, тобто їх від нас сховали, бо не довіряли нам ще до нашого народження. Детальніше про німецьку допомогу музею мені розповіла пані Наталя.
Німеччина – це країна, яка одна з перших надала необхідну для убезпечення колекції допомогу. Навесні двадцять другого року основним питанням було заховати експонати, спакувати їх. Україна не готувалася до повномасштабного вторгнення, музеї не отримали ніяких інструкцій від державних установ. І ми це вирішували самотужки і зіткнулися з браком пакувальних матеріалів.
Мгм.
Елементарно не було коробок, не було папіру, не було пупирок, і німецькі музеї ділилися наявним у них.
Мгм.
Потім це вийшло на трошки новий рівень, вже централізовано. Німецькі спонсори, благодійники, вони закуповували вже під наші потреби. І пішло постачання таке вже налагоджене. Ну і далі ми перейшли вже на новий рівень цифрування колекцій. Ми зрозуміли, що навіть всіх наших заходів може бути недостатньо, бо предмети можуть бути знищені, вони є незамінними, тому пам'ять про них хоча б має лишитися. Ми почали цифрувати. Восени двадцять третього року це був вже грант Інституту Гьоте. Ми створили вже першу нашу фотолабораторію сучасну і на цьому обладнанні знімали колекції. Перша колекція, яку ми відзняли завдяки от німецькому обладнанню, це повернуті з Амстердаму так звані кримське золото, яке десять років було предметом судових тяганин в судовій системі Амстердама і повернулося в листопаді в Україну.
А яким чином відбувається оцифрування експонатів і чи є експонати, які бояться фотографуватися?
Вони у нас безстрашні, як і всі українці, наші експонати не бояться нічого, і має бути два елементи необхідні: досвідчений професіонал-фотограф і чутливе обладнання. Оце поєднання, воно дозволяє експонатам не хвилюватися.
Ми дуже вдячні уряду Німеччини і німецькому народу, оскільки багато пересічних громадян Німеччини в це вкладаються і підтримують.
Пане посол, з огляду на вашу посаду, ви багато чого не можете сказати, як є під запис. Пропоную вам поспілкуватися ментально без слів. Ми говорили без слів багато про що. І, звісно, Мартін сказав мені те, що я дуже хотів знати. Пан посол, я хотів ще запитати. Ми зараз перебуваємо у посольстві Німеччини, і за міжнародним законодавством територія посольства належить Німеччині. І тому все, що тут знаходиться, теж належить Німеччині. Тому, якщо я заберу цю ручку, це буде рахуватися за контрабанду?
Ні, контрабандою це не вважатиметься, оскільки територія, на якій розташоване посольство, належить до України.
Nein, das ist ganz unmöglich. Denn auch das Gelände, auf dem die Botschaft steht, gehört zur Ukraine. Wir haben hier nur besondere Rechte, aber das ist ein Teil der Ukraine.
Ми маємо тут лише особливі права, однак це частина України.
Wenn Sie den Stift mitnehmen, dann haben Sie ihn einfach nur
Якщо ви прихопите з собою олівець, то ви його лише просто поцупите.
Я хочу подякувати за те, що ви робите для нашої країни, за всю цю працю. Я розумію, що будь-яка допомога стискається з величезною кількістю бюрократичних дозволів, які досить важко подолати. Але ви змогли. Я бачив цей леопард, який ви пригнали, який стоїть позаду двора. Дуже дякую вам за нього, і я з задоволенням його передам зе ес у. Дякую вам за леопард.
Але ви не розповідаєте, що там у дворі стоїть гепард. Ні, наші гепарди, наші леопарди, усі ці танки ми передаємо безпосередньо Збройним силам України, а потім вже українська сторона вирішує, де їх використовувати.
Nein, wir, wir geben Leoparden und Leopard, all diese Panzer, die wir direkt an die ukrainischen Streitkräfte und die ukrainische Seite entscheidet dann, wo sie eingesetzt werden.
Я хочу подякувати Німеччині за допомогу, за пожежні машини, за збереження нашої культурної спадщини та за багато чого іншого. Я готовий поїхати в Німеччину і потиснути руку кожному німцеві та німкені. Нехай у мене на це піде двадцять три тисячі п'ятсот тридцять п'ять годин та тридцять вісім секунд. Але це варте того. Ось про що мені вдалося вам сьогодні розповісти. Але один випуск не може вмістити всю німецьку допомогу. Тому, як казав мій дід Карл, Wir werden Sie bald wiedersehen. До зустрічі. Якщо ви думаєте, що це все, ні. Далі буде більше. Що дивитися, що мацати і що запам'ятовувати. Це був посол посла. Маленька ланка між вами та Німеччиною.